Математична гра. Продовження. Початок отут. Отут відео можете подивитися. Гравців двоє. Від числа десять по черзі треба віднімати або один, або два. Виграє той, хто першим дійде до нуля. Хто виграє? Перший чи другий? Чи не має значення, чи як піде? Умова така. Ніхто нікому не піддається. Обидвоє хочуть виграти, і вони цікавляться математикою. От, наприклад, перший каже мінус один. Нехай те, що віднімає перший, будемо брати у кружечок, щоб відрізняти. Перший каже мінус один, а другий каже мінус два. А перший каже мінус один. То це вже ж вийшло число шість. А ми вже зрозуміли, що якщо другий почне віднімати від шести, то він програє. Наступний випадок. Перший говорить мінус один, а другий говорить мінус один. Тоді перший говорить мінус два, щоб знову вийшло число шість, з чого починав, від чого починав віднімати другий гравець. І тоді виграє перший. То ми знайшли ще одне число, до якого треба дійти першому гравцеві, щоб другий почав від нього віднімати. Найменше то число було три, тоді було таке число шість, а тепер число дев'ять. І тоді вже в нас така думка, що, можливо, наступне число буде дванадцять, а наступне число буде п'ятнадцять. І якщо другий гравець почне віднімати від числа п'ятнадцять або від числа від вісімнадцять, то виграє перший. Так і буде. Кожного разу, якщо віднімає другий мінус два, то перший може відняти мінус один і буде відняти за разом удвох мінус три. А якщо перший відніме мінус один, е, другий відніме мінус один, то перший скаже віднімемо мінус два. І разом вони віднімуть три. Зрозуміли. То коли у нас є число десять, то наш перший гравець одразу каже мінус один, він не говорить мінус два, тому що тоді він програє. Зрозуміли. А у нас задача така. Задача отака. Номер дев'ятсот вісімдесят сім, п'ятий клас у підручнику.
На початку гри є купка з двадцяти п'яти паличок. За один хід гравець може взяти з купки одну або дві палочки. Переможе той, хто візьме останню паличку. Як має діяти той, хто робить перший хід, щоб виграти? Як має діяти той, що робить перший хід? Він має зробити все, щоб те число, що залишилося, ділилося на три. То від двадцяти п'яти він відніме один. Оцей перший наш гравець відніме один. І тепер вже буде число двадцять чотири, де він весь час буде контролювати, щоб було мінус три, мінус три, мінус три. І тоді з останньої мінус, коли зостанеться три, другий гравець почне, і перший гравець виграє. Зрозуміли? То ми можемо про будь-яке число, яке є, яке нам дадуть, хоч п'ятицифрове, взнати, чи зможе перший гравець зробити так, щоб він виграв, чи це дуже, це, ну, неможливо зробити, якщо обидвоє цікавляться математикою. Зрозуміли? Було цікаво.